Всім привіт! З вами я, ронін дві тисячі три, і це відео є нарізкою з мого твіч стріма. Якщо бажаєте підтримати, можете підписатись на мій телеграм. Також, якщо бажаєте, можете підтримати мене фінансово, всі банки є там в описі. Але не забувайте в першу чергу донатити на Збройні Сили України. Всім гарного перегляду. Треба дострибнути якось сюди.
Так, бо я хочу пройти вже цю локацію.
<clears throat>
Давай я спробую.
Ні, там дощ зараз!
Блять! Добре. Та ні!
О.
Він живий, пацани. Так, паспорт. Це я. Давайте. О, можна ручку собі міняти.
Алло, алло.
Можна зеленим будь, розовим будь.
О,
Я буду... Я буду червоним.
У мене теж пошти так.
Ти себе, тому що ми тебе чуємо.
Ой, не ставайте на медузу, ви підскользнетесь, у вас буде
А, так все, тепер не чую.
Чуємо.
яд. Так, лутаємось, пацани.
О, тут можна мітку ставити.
Знаходьте, знаходьте якісь е, речі. О, я зараз по кокоси піду.
Кеп.
<clears throat> Давайте я скину вам щас кокоси, пацани.
Давай. Я, я, я,
А ну-ка, що буде, якщо я дропну в тебе? Ти де? Ну, тіма.
давай, давай.
Ух.
О, нормально.
Влад, як багато ти знаєш про цю гру? Скільки ти наспойлерив собі?
Та я пограв двадцять хвилин, заліз на одну верхушку. Та тут доволі легко, пацани. Тут просто піднімаєшся, по мірі того, як ти піднімаєшся, ти лутаєшся, тут всякі речі піднімаєш. Зараз просто йдемо, хто бачить якісь чемодани, лутайте їх. Просто, ну, типу, якщо буде якась річ важлива. У мене є мотузка одна. Я зараз її запульну, ми підемо. Нам треба до тієї гори. Дайте руку, дайте руку. А я виліз. Я виліз. Тут деякі, деякі предмети дають
Ну.
Диви, диви.
додаткову стаміну тобі.
Ти, короче, якось подпригнуть. О.
Деякі предмети дають тобі додаткову стаміну.
Бачив?
Ай, мене все одно не слухають, пішли, бляха.
Де?
Пігнали по цим, по цьому мосту.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
О, hell no! Ти
Йоп!
Я живий! Яким чудом я вижив?
Пацани, я теж, я теж живий. Хто помер? Пацани, я не знав. Оце я не знав, що таке реально случиться може. Кіно, реально.
У мене просто, у мене половину Х П нема. І ще й їсти
Те
Я тобі щас...
хочу.
саме.
Іди до мене, я тебе заюзаю бандаж.
Ой, дякую.
Де тут?
Ой, я тут до...
Да, я теж не думаю, що я залізу.
О, бля.
Бля.
Я хочу спати.
Короче, пацани, давайте сюди, отак от. Давайте сюди і просто отак обережно пропаркурим. О, тут яблучко.
Давай руку, падлюка. Опа.
Оп, оп, оп.
Легенда. Шо, куди, як він?
Опа, дякую.
Влад, давай сюди.
Дякую, бро, дякую.
Охереть.
Пацики, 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 а!
Навіщо вона? Кеп, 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 кеп.
Ти живий?
Дай руку, дай руку, дай руку!
Я його просто, типу, він, походу, нокнувся, я його несу.
Та він здох.
Його ж можна і заревайвить.
Так я, я його... він нокнувся.
А, реально, ну. Коротше, його треба на, на верхівку віднести, <laughs> пігнали.
О, оця штука хілить пацики.
Давай.
О, клас.
Ого, зараз я голодний дуже, мене дуже багато голод забирає.
Все. Мене захилило вже повністю.
Сол, ти можеш...
Ой, воно потекло.
Я ожив.
О, со... соло теж?
О!
Мені, мені дуже погано.
Шу!
Я зовсім повзати не можу.
А, так я його заревайвив.
Не упаді тільки, все, подавай руку далі.
Давай, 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 давай.
Ой.
Де Фолг Райдер?
Це погано.
Ого.
О, блядь!
Але ні. А!
Давай, Влад, можеш лізти сюди, я тобі руку подам.
По самому місцю, самому самому місцю. Руку, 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 кеп, руку, руку, руку.
Кеп, руку дай.
Руку, руку, руку.
Лізьте сюди, пацани, дам руку.
Хорош.
Давай. Оп. Так, наверх, пацани.
А там...
Кеп.
<laughs> Боже, я чую ці шльопання по клавіатурі.
А можна і гриби їсти ці?
Мені все одно, я їх з'їм.
Я не знаю, давайте спробуємо.
Я їм.
О, можна!
Да на що ви... Що, що? Я чого я вмираю?
Я теж умираю чогось. Так, зараз я його розламаю, у кожному по...
На, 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 на жратву.
Обгофері, обгофері.
Ловіть!
О, ні!
Ну так.
Ништяк!
Пройдіть по краєчку тут, пройдіть по краєчечку.
Тут можна, да, по краю сам.
Пацики, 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 пацики.
Дайте кепу руку.
А ну-ка, давай.
Чекай! Ні, стій, не рухайся.
Ти що?
Зупиняється, кров знов капець.
Опа.
Давайте я попробую сюди наверх залізти, а ви за мною. Да, тут можна наверх залізти. А, ні, не можу, не можу, пацани, ловіть, ловіть, ловіть! Дай руку, дай руку.
Лови, лови його, кеп.
У, пацани.
Чекай, не йди, не йди, стой, стой.
<laughs> Капець утеха.
Ні-ні-ні, нормально, нормально, я їду.
Він реально падає.
Ой.
Е, можеш пішли?
Він падає.
Повзем, пацани, ще трошечки залишилось. Ура, пацани, ура!
Все, заберіть цей рюкзак, я манав з ним ходити, хтось інший хай носить.
Пацани, беріть, готуйте маршмеллоу і хавайте. Тут далі
Не треба, я я
Тут пиздець, пиздець.
взагалі капець багато
О боже.
нічого не скажу.
повзти. Ви, дивіться, можна спускатися. Берете, зажимаєте, зажимаєте і спускаєтесь вниз. І воно дуже швидко спускається.
Нічого собі.
Ну так.
Максим?
Живий?
Він живий диво.
Бляха, мух. Пацани, поперли.
Блін, мені не подобається цей дощ.
О, Еф Пі ес.
Поперли далі, пацани, нам треба вперед.
У мене є якась суперкласна мотузка, можемо її заюзати зараз. О, пацани,
Якусь фігню дали.
Знову у мене.
там, там, там банани. Давайте бананів наберемо трошечки.
Синій банан, синій банан.
Пацики, я обезьяна. Та я знаю.
Я з'їм банана, добре?
Що це таке?
Ронін, Ронін. <laughs> Ронін. Встань, встань на це.
<laughs> Прикол. Погнали сюди далі.
Опа. Бля. Ну то ж.
Ой, воно, воно... Не їжте це, це не їжте, пацани. Тут може.
Дай руку! Дай руку!
Так, давай по цій ліані, може, поповземо.
У нього мало стаміни. Дайте йому ягоду, щоб може він виліз.
А, Влад, допоможи!
Ні, я нафіг викидаю цю парашу.
У мене нема місця в інвентарі.
Він умер?
Підніміть їх.
Да, він знову впав. Він тільки встав і зразу впав, йому, мабуть, не ви.
А ти де, Сол?
<laughs> Все ж.
Я тут, ідіть на звук.
А, ти тут внизу.
Я там, де я послизнувся з банановим шкурою.
Блять, я теж здох.
Вулик, хлопці.
У мене вже супер мало всього, супер мало стаміни. Я просто обходжу.
Дивись.
Це про мене.
Ти зможеш, ти зможеш, ти зможеш.
Вай.
Не. Ой, бляха-муха ще. Да, уже льодяний туман до мене йде. Ой, бляха, все ГГ. А, короче, пацани.
У Кепа найбільше стимулів має першим лізти. Але щось він відійшов трошки.
Бля. Блін, знову коцнувся. Пацани, дайте руку.
Мені, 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 мені пік. Я, ні, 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 пацики, я йду до вас.
Да, к- Добре. Влад, треба повертатись. Повертайся, треба кепа підняти.
Так ми вже майже добрались.
Так в сенсі підняти, він живий.
Ми вже майже добрались, давай. Ми його.
Так.
Ми, ми воскресим всіх.
М. Так ні, треба своїх не бросати.
Я живий.
Ти що? Ми ж його можемо давати.
Так він, так він живий, алло. Він живий.
А, він живий.
Ну, це до того ж він живий.
Я тут, нехай дощ
Ти не долізеш, мені здається.
А, добре.
А, добре
Я, я
Я доліз, я
доліз.
можу
доліз, блядь! Я доліз!
Капець, хорош. Ти що, все, кінець гри?
Я не знаю, побачу.
А, ні. Ні, бачиш там туман, там ще щось є.
Бля.
Так у тебе кліщ на нозі, сказали.
А, так зніміть кліща мені.
<laughs> Угу!
Йопс.
Ось це. О, візер.
Ух, срака.
О!
Ух.
Ого!
О, треба з- від вітру ховатись.
Ховатися сюди.
Кого особливо гіміком? Як я вас не можу.
О, чуєте, така звук, пісенька тут класна.
А, ні, ні.
Та я така.
Ой, холод, холод, холод.
Вітер.
Ой! Кеп, грій мене, будь ласка!
А це допомагає, хлопці, це допомагає.
Я зараз від Твайлайт.
Це допомагає.
Добре, це допомагає.
Взагалі ні. <gasps> Куди, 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 куди?
Що?
Таке, вона в жопу упала.
Lantern тобі викинули, ви що, на приколі?
О, це якась жопа морозна, не ставайте на цю тему.
Якщо зараз буде вітер. Ти ловиш, ти дурак.
Дай, дайте поїсти, дайте поїсти, дайте поїсти.
Така сама ще одна котилась.
Пацани, холодрига!
Ой, що?
Холодріга, ховайся!
Ага.
Бомба пілікала, мені страшно.
<laughs> Ой, холодно.
Ой!
Пацики, пацики, ховайся, ховайся.
Ого, ніфіга собі тут печери, клас.
Дайте мені руку.
Пацани, ловіть! Пацани, ловіть!
Влад. Ой. Гофрик помер?
Пиздец.
Ти помер? Ні. А. Якщо з'явиться місце для ТПшок.
Це мо... Це хавать можна? Єбать. Тепер це cave diving, це, це капець просто, це жопа.
Бустаніть мене хтось, будь ласка. Давай, Влад.
Раз, два, три.
А, ну.
Куда він побіг?
О.
Вилазите.
Давайте руку.
Руки, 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 руки.
А на що ти гофрика з собою таскаєш?
Мені не таскать? Даси руку сол. А як ми його піднімемо?
Ага, поклади гофрика на землю, поклади на землю.
Боже, весь цей час його можна було підняти.
О.
О, о,
<laughs>
О!
підіймається.
Добрий день.
З поверненням.
Пігнали, пігнали, гофері, гофері АФК тіктоки листає, пігнали.
Да, да.
Кинь нахуй толку, я читав, що там хуйко розпише.
Ось ось сюди диви, бачиш? Направо.
А де гофрик?
Така, здається, у тебе.
А де гофрик?
Ну да, попередньо лок...
Обережно, обережно.
Ручку.
Попередня локація була...
Ну, складніше.
Вона інтуїтивно була простіша.
Поприкольніше.
Ого, ого, ти там пере...
Ой, мені, мені кінець, чуваки, мені кінець, верніть мене, будь ласка.
Повзи, повзи.
Бляха-муха. А.
Hell nah. Дивіться, тут багато чого лежить.
Ой, чекайте, Chain Launch і хавка.
О, тут, тут капібари, пацани, тут капібари.
Ого, тут скільки всього. Ні, ну хітпак я не слухай, що робить вода? От, блін, що вона робить?
О, Yellow Winterberry. Клас, пацани, тут капібари.
А що ти зібрав лаунчер, що прикалуєшся?
Ой, клас. Блін, тут ще,
То гофрик та мені
Nice.
ще гора одна.
вилазить.
Я голодний. Курва.
Ого, лагає, пацики!
Йоп.
О, ну.
У мене F P S тупо в нуль тепер.
У мене теж, в мене шістдесят F P S.
У мене теж. Ой.
Один невірний крок.
За мною спускайтесь, пацани.
Тут не видно.
Не можу.
О!
Да, я теж.
Опа, пацани, тут можна перепригнути.
Медіум, медіум.
Тут можна перепригнути сюди, пацани. Ох, красавчик. Красавчик. Красавчик, боже, думав,
Найс.
Ой-ой-ой.
губошльоп.
Безпека.
Разом берем.
Так от волос прикол. Тепер оцей камінь горить, диви,
Реально.
Блять.
Роніна камінь горить.
Бляха, він горить! Тікай, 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 тікай!
Не-не-не, не-не-не, не-не. Ну ми Руслана кинули.
Руслана кинули, ну він пішов за скринею, дурачок.
Блять. Ой, жить, жить.
Сильно.
Руслан. Руслан.
Дайте руку, дай.
Пацани!
Гофрить.
Пацани!
Дайте руку, дай руку, дай руку, дай руку. Руку.
А тут лава піднімається, чуєш, лава піднімається?
Та, лава піднімається.
А що робить?
Лізти. Полізти.
А,
А це правильне рішення?
Я не знаю. Ага, блядь, неправильне. Дай руку, дай руку, дай руку.
Ні-ні-ні.
Ге-ге.
Ні, Ронін! Капець тобі, Ронін! Ні, живий Ронін!
я вижив.
Ух.
Руку, руку даю.
Хорош!
Даю руку. Давай влазь. Де келих?
Отут. Дайте руку.
У мене половина хп.
Все, нормально, тут скр...
Ага. Добре, понял, нікого не вбив.
Бля.
Ну окей, можна не буду залізти.
Ой, тут лава. Ой-ой-ой, боюсь, боюсь, боюсь. Бля, походу мені ГГ.
А, я помер. Мені хорошо.
Давайте, пацики, ще трошки там, там campfire поряд. А де
А де?
Ще трошки вс...
Руслан?
А де Руслан?
Бля, він в лаві плаває, він в лаві плаває. В лаві плаває.
Руслан в лаві, все. Ми вдвох.
<laughs> Давайте, пацики. Так, а в сенсі, ну там реально видно campfire.
Даси руку.
Дам.
А у мене... О, ні, хоча не знаю, може і вистачить.
Пацики, у вас зараз камінь загориться, тікайте звідси.
Та, нам треба на іншу сторону.
Блять, Макс, живи!
Вилазиш.
А, бля, тут не... О, тут, тут яйця якась.
Да.
Диви. Пік-ік.
А їх можна кушать? Дроп сров.
Пацики, у вас варіантів небагато, пробуйте, ну.
А ну.
О.
О, яєшня!
Тільки по одному, будь ласка.
Nice.
Клас.
Вау.
<laughs>
Нам, походу, сюди треба, чуєш?
Um,
Та, по цьому мосту вроді. Капець вам ходить, ну нічого, нормально. Давай! Хару! Хару! У тебе ноги в е, лаві плавають, брат. <laughs>
Ох, чуть не здох. Знову треба буде стрибати. Я думаю, я дострибну. Ох.
Капець. Руку, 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 руку.
Давай.
Наліво, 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 наліво. Nice.
Пацани. Пацани, це просто epic.
Це вас катка, оце я розумію.
Це просто пацани. Пацани наловчилися і вже азарт. Уже просто депнули. Це коли депнув. Я, коротше, перед цим депнув і думаю, ну якщо не вийде, типу, все, типу, піду там лівну із джі ті ей п'ять ер пе.
<laughs>
А це, коротше, подкрутка така. Постійно.
А воно дає і дає. Дає і дає.
тут...
Ура.
Маршмельники, давай.
Відроджуйте нас бігом в першу чергу.
Підніміть нас, будь ласка.
Пацанів на базу.
Подякував, подякував пацикам своїм.
Це, я так розумію, останній челендж, да?
Сюда, до кампфайра, до кампфайра, пацани.
Все, поїхали, пацики, на моцик.
Побігли.
Це точно фінальний бос.
Останній челендж.
У мене вже руки болять, капець.
Якщо це не фінал, я просто випаду з вікна в G T R P.
Ні, ми це пройдемо. <clears throat> Буду в жерлі вулкана.
Ні, якщо це останній рівень, типу.
Плані. А, то у мене теж п'ять. Це, напевно, через тепло.
Є таке.
Пролагало.
Це через тепло.
Типу...
О, господи, реально.
Ой.
Йобаний піздець. The kill.
Ух ти ж.
О, ящик, я бачу ящик.
О, я теж.
Ой. Давайте не впав.
Оп, назад.
Я до ящика.
Руслан! Ти живий?
<laughs>
Це було боляче.
Треба йти.
Все, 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 все. Ні. Менше, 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 менше. Отак, отак, отак.
А як ви пройшли тут, алло?
Е, я не знаю, питай.
Я доберусь до неї, я доберусь.
Давай, давай.
Пацики, давайте руку, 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 руку.
Руку високо, руку.
Nice, nice,
Хорош.
О боже, Ронін, дякую.
nice.
Давай, все.
Я там на таких соплях тримався.
Хтось хоче їсти, хлопці?
Там просто...
Давайте, давайте. О, ящик.
Так, я похаваю. Бо немає хавки, маю. Чи якщо... Ой, руку, руку, руку.
Не лізьте, не лізьте, не лізьте.
Пістон.
Назад, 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 назад.
Ставлю пітон.
Добре. Хай один висить на пітоні.
Блять!
Гофер,
Пацани!
Залізайте.
Як думаєте, він помер? Ух. Секунд.
Опа, отут пригайте, пацани, тут можна перейти. Ой, клас.
Зараз, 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 зараз.
Там campfire вже видно, здається, може помиляюсь, може це лава просто.
Максим, будь ласка.
Там пара, пара.
Ми зможемо. Ого. Ой, блін, тут все почорніло так.
Ну, правда є.
Так, а ну-ка, давайте отут провіримо. Уп, мої текстурки пропали.
У мене теж.
Ого, це сонце.
Вау.
Та все, говори, закрий рот.
Да, якщо ти
Кінець не кінець. Губами шльопає, здох перший самий, губами шльопає. Кіне, кіне, давайте, пацани, пацани, давайте.
Вау. Вау.
Peak. Reach the peak.
Все. Finally.
Це просто legendary.
Давай. Давай.
Фейерверки. Раз.
Це, це не феєрверки. Ми викликаємо допомогу, запалюйте.
Вертольот, у нас летить вертольот. Я його щас зіб'ю. Клас.
Бачиш,
Пацани, ми врятовані. <laughs> Клас.
по мені видно, що я попав.
Одного не вистачає.
Клас, просто супер.
Угу.
Супер-пупер. Клас. Дві години лізли, пацани, дві години.
Подивіться, скільки гофер вмирав.
Угу.
Дві години лізли, це капець.